Якщо в тебе виникають питання до Божої справедливості, подивись це відео, і я думаю, ти отримаєш відповідь на свої питання.
Двоє людей разом навчалися у школі та університеті і стали близькими друзями. Життя йшло далі, і вони розійшлися, втративши зв'язок. Один став суддею, а життя іншого пішло шкереберть, і він став злочинцем. Одного разу злочинець постав перед суддею. Він скоїв злочин, у якому визнав свою провину. Суддя впізнав свого старого друга і зіткнувся з дилемою, перед якою, по суті, стоїть Бог. Як суддя, він мав бути справедливим і не міг просто так відпустити чоловіка. Але водночас він хотів бути милосердним, бо любив свого друга. Тож він наклав на нього відповідний штраф за скоєний злочин. Це була справедливість. Потім він спустився з місця судді і виписав чек на суму штрафу. Він передав його своєму другові, сказавши, що заплатить штраф за нього. Це був акт милосердя, любові та самопожертви. Ілюстрація не є точною. Наша ситуація гірша. Покарання, яке ми заслужили, це смерть. А стосунки ближчі. Наш Небесний Батько любить нас більше, ніж будь-які батьки на землі люблять свою дитину. І ціна вища. Це коштувало Богові набагато більше, ніж гроші. Він сам став людиною і заплатив за наші гріхи через жертву Ісуса на хресті. Бог є і справедливим, і милосердним.
Коментуй амінь, якщо це відео було для тебе, і підпишись, щоб бачити більше.